Стелилось світло відблисками сонця, рум'яний ранок очі протирав. У пеклі дня в розстріляних долонцях хоробрий воїн душу віддавав. Ще бачив небо в хмарах сизокрилих, ще відчував на дотик вітерець, та тіло покидали дужі сили. Герой не вірив, що життю кінець. Робив ковточки, подихи останні, усе життя пробігло в одну мить. Ще не любив, не знав того кохання, коли від щастя серденько щемить. Ще не нажився в маминій турботі, не накупався в літній теплоті, ще з татом не набувся у роботі, так зовсім мало ще прожив в житті. Ще випускними десь бриніла школа і інститутські з друзями часи, і кликала у світло воднокола домівка рідна, рідних голоси. Був бій важкий, земля вогнем горіла, півсотні, більше хлопців полягло. В пекельній битві небо голосило, стражденні душі бравши під крило. Лежав герой в смертельному спочинку, хололо тіло, плакала сурма. Заплуталась душа у павутинку, не полетіла в небо зі всіма. Я жити хочу, вирвалось з грудини. Живи, герою, чуєш, не вмирай. Живи, відважна віддана людина. Не твій то час, тримайся, зачекай. А він лежав в смертельному спочинку, лежав в обіймах спориша. І вмить душа зірвалась з павутинки, і в тіло повернулася душа. Живий, живий, дівча кричало, сестра медична, світла, як сльоза. І два світи, натягнуті, мов струни, сплелись дощем, здіймалася гроза.